Дуже гарне місце. Подивіться зараз обзорчики, які відкриваються, і пейзажі з цього прекрасного місця. Є тут такий от бінокль, да, от, з якого можна поспостерігати за краєвидами. От. І саме місто Круя знаходиться під горою. От. І цей музей, раніше тут було місце, можна сказати, де приймалися колективні рішення між князями. Вони називалися отак от Лежська ліга. От, об'єдналися князі Албанії і відбили османів з території Північної Албанії. От, на жаль, звільнити всю територію їм не вдалося, тому так історично склалося, що зараз Албанія і мусульманська частина, і християнська. От якраз північ — християнський регіон. І, до речі, ще видно місто Шенжень, там, якщо бачите, море. От, і під горою тією ж знаходиться місто Шенжень. І там є гарні апартаменти прямо перед самим морем. І по цінам дешевшим, чим в Європейському Союзі. І у вас є унікальна можливість придбати житло і насолоджуватись оцими прекрасними видами в Албанії, подорожувати по всій Албанії, Чорногорії, Греції.